Рік тому відносини між Москвою та Анкарою ще були прекрасними. Саме тоді два президенти домовилися про будівництво Турецького потоку. Газ по цій магістралі призначався, незважаючи на назву, не для Туреччини. Планувалося, що трубопровід замінить Південний потік і не напряму, а через турецьку територію піде до країн Південної Європи. У Москві сподівалися завдяки новій трубі перекрити транзит російського газу через Україну до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але проект буксував. Фактично домовитися вдалося тільки з Грецією. З боку інших країн Є С ніякого зацікавлення не було.
Необходимо осознать, что Турецкий поток – это провальный и провалившийся проект.
Необхідно усвідомити, що Турецький потік – це провальний і провалений проект. Він був економічно сумнівним від самого початку, оскільки став результатом емоційної реакції Володимира Путіна, який образився на Європейський Союз через правові претензії до Південного потоку.
Он был экономически сомнительным с самого начала и явился результатом эмоциональной реакции Владимира Путина, обидевшегося на Европейский Союз правовых претензий Южному потоку и результатом нечеткой договоренности с турецким президентом Эрдоганом.
Це також і результат нечіткої домовленості з турецьким президентом Ердоганом.
На думку експертів, Турецький потік мав би хоч якийсь геостратегічний сенс, якби газопровід складався з чотирьох ниток загальною потужністю шістдесят три мільярди кубометрів на рік. Однак зараз йдеться про одну, максимум дві нитки, і це робить проект нерентабельним. Експерти впевнені, що «Газпрому» навіть вигідно скористатися нинішньою кризою у відносинах Москви і Анкари та без іміджевих втрат відмовитися від Турецького потоку.
Europa hat sich ja vorgenommen, mehr Gasflüsse zu diversifizieren.
Європа прагнула до більшої диверсифікації шляхів доставки газу.
In der Tat gibt es ja auch ausreichend Pipeline-Routen, die man derzeit nutzen kann.
Є чимало різних газопроводів, які можна використовувати.
Nord Stream beispielsweise, die Ostsee-Pipeline ist ja gar nicht ganz ausgelastet.
Той самий Північний потік, який не повністю заповнений. Є інші можливості, наприклад, скраплений газ, який можна доставляти до Європи.
Es gibt andere Möglichkeiten, auch über Flüssiggas, Gas nach Europa zu transportieren. Und daher stellt sich dann die Frage, brauchen wir noch eine zusätzliche Pipeline-Route?
Тому виникає запитання, а чи потрібні Європі додаткові газопроводи?
Остаточне рішення про долю Турецького потоку, на думку спостерігачів, буде особисто приймати Володимир Путін. Тим не менш, навіть без цього трубопроводу Москва може спробувати припинити транзит газу в Є С через Україну. «Газпром» разом з європейськими партнерами працює над розширенням Північного потоку, який безпосередньо по дну Балтійського моря з'єднує Росію з Німеччиною. Двома додатковими нитками, будівництво яких зараз обговорюється, «Газпром» хоче постачати в Євросоюз п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів газу на рік.